Україною правлять запроданці, упирі, геноцидники, які продалися за три копійки, знищують українців як людей, як народ, як націю. Так, влада знищує українців, але вони не є запроданці. Вони діють в інтересах свого народу. Не українського, але свого. Вони не є запроданці. Українці просто мають зрозуміти, нарешті, хоч на якомусь там тридцять четвертому, тридцять п'ятому році незалежності, якщо рахувати від декларації, що ми, українці, повинні обирати собі подібних у владу. Ну це ж логічно, якщо українці обирають українців владою в Україні. Тоді логічно розраховувати, що оті українці, які є владою в Україні, вони будуть робити все можливе для розвитку українського народу, української культури, української економіки, українського політикуму, української держави. Збудувати її як державу українського народу, як величну державу українського. Це логічно. А якщо українці обирають владою росіян, юдеїв, афганців, ще не знати кого, то на що розраховувати? Ну ж нелогічно розраховувати, що чужинці будуть проти своїх вдіяти на державних посадах. Логічно. Тож обираємо українців, і тоді у нас буде Україна українською. Неодмінно буде українською. Ото, о, о, ото, що це прилітає, то хто привів сюди ту війну? Того. Хто то привів сюди? Українці? Ні. Це чужинці. Це чужинці призвели. І, і мусить ця війна закінчитися, і мусять українці нарешті стати владою України. І коли українці будуть владою України, тоді отих не буде прильотів, тоді не будуть панувати чужинці в Україні. І тоді Україна стане процвітаючою країною, найкращою державою, державою українського народу. Тож хочете нормальне майбутнє? Тож українець за українця, світ по своє.